Всім привіт! Вибрався трохи. Прибираю сьогодні далі качурів, вже качок лишніх трошки. Трошки маю по замовленнях, трошки прибираю через те, що вже, ну, повиростали. І он, щоб трохи відпочити, бачите, в які зарослі позалізав. Ну, тут же викошено, то я кажу, позалізав, вон там ззаді, бачите, тачка зараз підійде, то вже вся плантація викошена. У мене тут внизу де долина, вон там ззаді. Зараз я, може, переключу камеру, буде краще видно. Тут, якщо брати, вон там є оці мої сад, дерева, тут закінчення поля, там от з хати так долина, і тут отак де оці вільхи, грубо кажучи. І оцей квадрат у мене тут так нижче, тут підсипати треба, і тут росте вон кропива. Є така вже, бачите, менша, то та, що була, ну, типа вирізалася на сушку і виросла нова. Оце ще, типу, виходить як стара. Ну, але вона ще листя має, он, дивіться, яке, щоб на другий рік було молоденько. Бачите, там знову є молода, було вирізано. Напевно, чи навіть чого там не виросла, не знаю. О, я так потрошки косою, косою підкошую. Поки, ну, її так прямо тут не бере, кропива вона така рослина сильна. А от поки вже вдарить мороз, то вже буде проблематично. Тому кошу, зараз завезу індикам, хай їдять. Поки є зелень, поки є вітаміни, хай буде їм. Вон гуси, качки вже йдуть. Бачите, в мене тут, кажу, з тої сторони вон так поле, поле закінчується. Тут сад, бо тут вже підсипано. А отут отак іде нижче, тут така трохи тінь, і тут кропива росте. Там і он потік іде отой, то там за потіком теж є крупа кропива, але я там навіть не ходжу, бо мені хватає моєї вон жаба маленька. А ну де вона там? Щоб я її вам показав, певно, не покажу, бо я її не можу зловити і так, і телефоном. О, о, о. О, тут вода є. Там ще озеро є сусідів, так що ось таке. Зараз нагружу тачку, завезу і вже покажу вам своїх індичат. Ну, вони вже такі, теж не індичата, теж, можна сказати, індики. Ну, але ще для мене індичата, бо ще не неслися. О, нагнав оце якраз оті задні, що підбігають. Це з тих, що в мене там були окремо. Пам'ятаєте, що я садив, у мене оці більші є тут, а оці такі вже менші, то з іншої партії я їм подавав на ноги білі стяжки, щоб було видно, які, до речі, тим, що я давав, були окремо тоді з білими, треба буде подивитися, чи ще з чорними стяжками. Щоб я знав, що інша кров, треба буде подивитись, може, треба поміняти, вже попустити. Хоча я досить вільно давав, але так он старий індик ходить, все контролює. Тут є такі вже, ну, індиків, я кажу, я продав, тому індиків в мене багато немає, в мене є більше тут індичечки. О, так що буду їх десь теж скоро закидати на OLX, може, хтось собі захоче. Вони ж такі досить гарні, великі, якраз на зиму поміняти Буду трохи їх продавати. Буду собі лишати більше отих простих бурбонів, поки що продавати не буду. Поки собі не поформую сім'ї, а оті простачків буду продавати. Отака ціла кучка. Малі теж вже прийшли їдять. Ну, оце є з тих молодших, це є з тих молодших, оце є, наприклад, є з більших, ззаді нього. Ото є там, є з тої молодшої партії. Ну, і є такі іншого кольору. Теж я їх позначив, щоб собі знати індичок, індики, ось так гарно. Ну, бачите, вони нічого їм не треба, ні на січкарні, нічого, так просто накосив, накидав. І навіть он кури, когути теж собі перебирають, їдять. І кури ще так осяко не особо хочуть, я індикам не мішаю. То малим індикам, то вони в мене в брудері сидять, їх я не, скажімо так, не даю їм кропиви, бо то кажуть, що малі можуть ноги попекти і пропадати. А от такі вже більші їм вже, я вже їм давно даю, їм вже море по коліно, вони вже їдять. Он та індичка, що я привіз, ганяє молодих. О, і такі вони вже гарні. То вже я ж кажу, ну то вже індики, то вже, ну ще ті, допустимо, нехай індичата, що я закинув. А оце вже, можна сказати, повністю дорослі гарні індики. Так що можна буде вже їх потихенечку розподіляти по інших господарствах, хто собі захоче, а як ні, то коли дійде до них черга, буду прибирав теж на м'ясо. Такі справи. Зараз іду, скажімо так, на обід, вип'ю каву, бо якраз вже двох качурів прибрав, ще така година, щоб пити другу каву, і тоді буду далі. А, тоді полізу на стрих, там треба з квітами, ну а далі вже буду бачити, що по тому. Ну, по ходу справи. Для мене то буде довше, для вас то буде зараз. Зараз вам все теж покажу, що буду робити далі. То такі вони просто, дивіться, які, можна сказати, вже великі, гарні, ідеальні індики. О, прийшов я так і вже до стайні, на стриху вже був, на стриху темно, я там, в принципі, поки що нічого нового цікавого не робив. Збирав, розсипав, то я вам того не показував, замітав. Прийшов до стайні, і тут вже перший раз зробив те, що планував зробити. Ось така красива в мене тут. Ну, вона така і в гусей, просто я ще тут качок не загнав. І в гусей ось так. О, і в оцих качок. Вон, бачите? Теж така, скажімо так, вона така виглядає як позолочена. Золотиста підлога, через січкарню куросіньку перегнав, ото що я був приніс. І отак застелив. Вони до завтра вже тут все присидять, пригадять. Потім там ще один, ще один слой, і тоді то все нагніє, і вона гарненько, гарненько перегніє, буде користь і економія соломи. В мене по факту вже, в принципі, і солома закінчилась, ще й один тюк тільки на стриху. І я ще нової, ну, я знаю де, я вже домовився, що мені ну, як домовився, я сказав, що я буду брати. Вони привезти привезуть, але просто немає часу її поскладати і накрити. Тому поки що воно ось так. Ну, теж хороший спосіб, он. Просто треба виділити на то 10-15 хвилин. Ну, добрих 15, так, щоб всім ще походити, постелити.
Ну і відповідно треба, щоб було сухо на дворі, щоб кукурузинка була суха. Он, гусі щось буянять, що буянити, що під край підійшли. О, тут мої оці. Так, відкривайся. О, і я їм вже зменшив до 25, щоб лампочка поменше включалася, є ті старші, вони можуть і в купці грітися, але бачите, вони їх прийняли, не ображають, все в них добре. З тими все нормально. Звідси було, по-моєму, два відійшло, щось їм було не так. Зрештою, все нормально, а ті два ніби здоровенькі. Ну, вони були відійшли такі маленькі, але бачите, є. Оце я був підкинув тоді пару яєць, і є, дивіться, яка між ними різниця. Ну, але вони такі, якщо брати он в руку, то вже гарненькі такі слимачки. Гарно ростуть, ті то взагалі вже, напевно, від них я качку прибрав. О, вона вже тут їм хіба займала місце, вона вже їх не гріла, ні нічого. О, такі я навіть до них не світив, їм так їсти пити слоїк рукою найду, оці вже вон навіть почали опірюватись. Що старшенькі, дивіться, який слимак. О, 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 о. Ти не знаєш, що я в тебе хочу, де я тебе виставив, та? Ну, а ті поменшенькі ще, відповідно, ще такі менші. Вони такі трошки між ними, бачите, затискані. <laughs> Трохи зализані, води маловато, але нічого. Ростуть он це з оком таким якимось воно. Ой, чекайте, я не показую, воно таке якесь і було. Щось воно його немає, чи що, воно зразу таке було. Але друге нормально, то воно собі справляється. Десь тут має бути ще з кривою ногою. Там було в брудері, хто пам'ятає, таке кривачок. Але. О, я посвітив. Починає розбиратися, як то пити з ніпеля. То з одної сторони добре, бо не треба буде <laughs> баночками ходити. А з другої сторони, не поняв. У мене телефон сід розряджається, напевно, 15% на телефоні стало. І взяв сам телефон, виключив спишку. О, такі вони. Кажу, з одної сторони би було добре, а з другої сторони, як не навчаться, перше болото будуть робили на піддоні. Зато по-друге, мені треба буде не на самому низу лити і лити в брудера воду. Он тут якраз. О, а як вони зайшли? Зараз будемо заганяти ще оцю банду всю з поля. На дворі вже темно, то воно отак. Хіба очі світяться, крякалки йдуть перші, ну надіюсь, зараз не заштопорять, зараз ми їх заженемо. Ось так виходить. А тут ще є місце, зараз закриє, розійдуться. Вон, хто перепілок, хто хитріший в тих каченят, все доїдають. <coughs> Така ціла Ціла, бачите, ціла стайня качок. Ну, вони зараз ще розійдуться, вони такі тут трамбовані, бо я є ще свічу. О, я вже, бачите, потрохи прибрав. Сьогодні ще прибрав двох качурів. Так як я вже й казав, так і більше не встиг прибрати, прибрав тільки двох. Зараз буду звідси виходити, щоб не мішати. Тут ще є качки. Качурів запхав поки що в камеру, а дві качки маю замовлених, просто не встиг по часу. Ну і от крякалок буду прибирати, бо вони теж, скажімо так, хіба даром їдять. Ось так зараз закриваю просто оці свої грати, виключаю світло, щоб не кусались, старші, більші, молодші, і будуть ночувати. Так, ну, одним словом, такі справи. Зі змін. То, що мінус два качури, ну, теж були такі хороші. Один був чуть поменший, другий десь теж був під 3 кілограми, а оцей перший десь, напевно, був 2700, я так думаю. Я не важив. Я не важив, то, здається, може, мама важила, бо вона, ми, в принципі, перед тим, ніж заморожувати, важимо, закидаємо в камеру, бо то я поки заганяв частину, то мама з тим рештою розбиралася, тому кажу, не знаю. З машиною вже почали ремонтувати, сьогодні ще не доробили, я година третя з'їздив, ну як з'їздив за сцепленням, то воно тут по місці, поки я з'їздив в магазин, його привезли, то вже майстер поїхав, майстер, власник там, одним словом, поїхав, сцеплення забрав, я тільки, він знав, де то. Я говорив, де я замовляв, і я поїхав, тільки розрахувався за комплект. Ну, одним словом, поки що вже мені, ну, то таке я брав ліпше, хороше до моєї машини, зараз комплект вийшов 6300. Не знаю, скільки то приблизно в доларах, десь 150 доларів умовно, якщо так брати. Ну і десь, я думаю, ще за роботу, ну з роботи теж. Ну, минулого разу воно вже мені полетіло, було раз. Я міняв, то тоді десь роки 4 тому, то мені вийшло, по-моєму, 200 доларів. Ну, а тоді курс був інший, разом з роботою. Ну, так якби комплект і з роботою. Як буде цього разу, не знаю, ну, але головне, що зробиться, що буде їздити. А то вже діло таке. Ну, одним словом, якось воно так. Фу, підписуйтесь, ставте лайки, пересилайте друзям. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.